Вітаю вас, шановні восьмикласники, на уроці української мови з теми «Типові граматичні помилки в утворенні форм наказового способу дієслова та в утворенні й вживанні дієприкметників і дієприслівників». Сьогодні на уроці ми удосконалимо вміння правильно утворювати та використовувати в мовленні форми наказового способу дієслова, дієприкметники та дієприслівники. Навчимося розпізнавати типові граматичні помилки, які виникають при їх утворенні та вживанні. Розвиватимемо аналітичне мислення, увагу та спостережливість, вміння самостійно виявляти та виправляти помилки. Спершу емоційно налаштуємось. Оберіть на спідометрі той смайлик, який найбільше відповідає вашому настрою зараз. Якщо це червоний, жовтий чи помаранчевий, посміхніться, згадайте щось приємне та з гарним настроєм переходьте до уроку. Згадаймо, що дієслово може вживатися в дійсному, умовному чи наказовому способі. Саме останній виражає наказ, прохання, пораду, заклик до виконання дії. Дієслова в наказовому способі відповідають на запитання «що роби», «що зроби», «що робімо», «що зробімо», «що робіть», «що зробіть». Змінюються за особами першою, другою, третьою і за числами однина і множина. Наприклад, працюй, забувайте, зіграймо, хай заспівають, нехай виграє. Розгляньмо особливості творення наказового способу дієслова. Форми в першій особі однини не існує, тому творимо одразу множину за допомогою закінчень мо, імо, сядьмо, несімо. В другій особі однини додаємо закінчення и або нульове стань, ходи. У множині те, іть, іте. Станьте, ходіть, ходіте. В третій особі обов'язково потрібно використовувати частку хай або нехай, в однині до дієслів із закінченнями е, є, ить, хай несе, хай грає, хай водить, а в множині до дієслів із закінченнями уть, ють, хай несуть, хай водять. Найбільш типові помилки – це вживання частки «давай» або «давайте». Давайте заспіваємо, давай розкажемо, але це не відповідає літературній мові.
Або використовувати схожі закінчення теперішнього чи майбутнього часу. Наприклад, замість «несімо» говорити «несемо», замість «ходіть» – «ходите» тощо. Закріпімо на вправі. Прочитаємо речення і пояснимо суть допущених помилок та відредагуємо. Давайте опублікуємо оголошення на сайті. Використовується «давайте» і неправильне закінчення. Має бути «опублікуємо оголошення на сайті». Друге. Дівчата, давайте заспіваємо пісню. А так само, дівчата, заспіваємо пісню. Наступне. Оксано, давай напишемо твір разом. Виправляємо. Оксано, напишімо твір разом. Четверте. Діти, давайте всі разом приберемо в кімнаті. Діти, всі разом приберімо в кімнаті. П'яте. Максиме, давай не будемо про це сперечатися. Тут, окрім «давай», використана ще форма майбутнього часу. Виправляємо. Максиме, не сперечаймося про це. Шосте. Давайте подаруємо Аліні білі тюльпани. Подаруймо Аліні білі тюльпани. Нагадаймо, що дієприкметник – це особлива відмінювана дієслівна форма, що називає ознаку предмета за дією і відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, зібраний, плетена, зоране, збережені. Як дієслово, дієприкметник буває недоконаного і доконаного виду, має форми теперішнього і минулого часу. Від нього може залежати іменник або декілька і утворювати дієприкметникові звороти. Наприклад, підперезаний чим? Поясом, заставлений чим? Посудом. Як прикметник, дієприкметник змінюється за родами, числами та відмінками і виконує синтаксичну роль означення або складеного іменного присудка. Особливої уваги потребує творення і вживання активних дієприкметників. Активні дієприкметники теперішнього часу творяться від основи теперішнього часу дієслів недоконаного виду за допомогою суфіксів уч-юч, ач-яч, в'янучий, квітучий, тремтячий.
Активні дієприкметники минулого часу творимо від основи інфінітива дієслів доконаного виду за допомогою суфікса «л» – потемнілий, промоклий, навислий. Варто запам'ятати, що активні дієприкметники теперішнього часу із суфіксами уч, юч, ач, яч використовуємо в українській мові вкрай обмежено. Замість них обирайте описові конструкції або синоніми. Наприклад, замість переходячи дорогу, який переходить дорогу, не миючий засіб, а мийний засіб. Також не існує в українській мові дієприкметників із суфіксами ш, в, ш. Не опавши листя, а опале, не постарівший, а постарілий, не випавши град, а град, що випав. Виконайте наступну вправу. Перебудуйте сполучення слів на синонімічні словосполучення з активними дієприкметниками минулого часу. За зразком. Яблуко, що почервоніло, почервоніле яблуко. За потребою поставте урок на паузу. Перевірте виконане. Взуття, що промокло, промокле взуття. Степ, що вигорів, вигорілий степ. Калюжі, що змерзли, змерзлі калюжі. Поля, що позеленіли, позеленілі поля. Бур'ян, що прив'яв, прив'ялий бур'ян. Дерева, що змокли, змоклі дерева. Цвях, що заіржавів, заіржавілий цвях. Туристи, які зголодніли, зголоднілі туристи. Відредагуймо разом речення, використавши описову конструкцію замість неправильно вжитих дієприкметників. Подай, будь ласка, лежачий на парті рюкзак. Подай, будь ласка, рюкзак, що лежить на парті. На зупинці багато людей, чекаючих автобус. На зупинці багато людей, які чекають на автобус. Перебуваючи за кордоном, діти можуть навчатися онлайн.
Діти, які перебувають за кордоном, можуть навчатися онлайн. Зустрічали команду, здобувши перемогу на чемпіонаті. Зустрічали команду, що здобула перемогу на чемпіонаті. Поліцейський зробив зауваження дітям, перебігавшим дорогу. Поліцейський зробив зауваження дітям, які перебігали дорогу. Запросили гурт, виконуючий жартівливі пісні. Запросили гурт, що виконує жартівливі пісні. Група туристів сіла в потяг, прямуючий до Ужгорода. Група туристів сіла в потяг, що прямує до Ужгорода. Поговоримо тепер про дієприслівник. Це особлива незмінювана форма дієслова, що називає додаткову дію або стан і відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Від дієслова зберіг вид, доконаний, недоконаний, перехідність, час, теперішній, минулий, зберіг зворотне значення дієслова і може мати залежні слова – іменники, займенники, прислівники. Спланувавши як – вдало, спланувавши що – роботу. Дієприслівник з залежними словами утворює дієприслівниковий зворот. Як і прислівник, він незмінний і виконує роль обставини. Дієприслівники недоконаного виду утворюються від основ дієслів теперішнього часу недоконаного виду за допомогою суфіксів учи, ючи, ачи, ячи, пишучи, граючи, вітаючи. Дієприслівники доконаного виду утворюються від інфінітивної основи за допомогою суфікса ши або вши, прочитавши, гравши, намалювавши. Потрібно запам'ятати, що дієприслівник означає додаткову дію порівняно з основною дією того самого підмета. В реченні, де є дієприслівниковий зворот, повинно бути дієслово присудок. І при тому основна і додаткова дії мають виконуватися одним і тим самим предметом-підметом. Якщо ж цього не відбувається, то тоді речення побудовано неправильно. Наприклад, туристський автобус, петляючи між поліських лісів, вискочив на широку луку. Автобус – це підмет. Що робив? Вискочив. І він же петляв. Отож, речення побудоване правильно.
Шукаючи того будинку, нас застала ніч. Якщо так, то ніч – підмет, що зробила застала, і вона ж шукала будинок. Тож речення побудовано неправильно і його варто переробити, наприклад, на складне речення. Коли ми шукали той будинок, нас застала ніч. Закріпімо на вправі. Виправте мовленнєві помилки, пов'язані із вживанням дієприслівникових зворотів. Подивившись фільм, письменник став мені ще ближче і дорожче. Коли я подивився фільм, письменник став мені ще ближче і дорожче. Прийшовши в перший день на ділянку, нам відразу ж дали завдання. Коли ми прийшли в перший день на ділянку, нам відразу ж дали завдання. Перейшовши у восьмий клас, у нас з'явився новий предмет. Коли ми перейшли у восьмий клас, у нас з'явився новий предмет. Читаючи поему, відчувається сила кожного слова. Тут ми можемо залишити зворот, змінивши другу частину речення. Читаючи поему, я відчуваю силу кожного слова. Стоячи біля дверей у вітальню, мені було ясно чути їх розмову. Стоячи біля дверей у вітальню, я ясно чув їх розмову. Не закінчивши школу, Сергію довелося працювати. Не закінчивши школу, Сергій почав працювати. Отож підсумуймо, про які типові помилки сьогодні йшла мова. Використання часток «давай», «давайте» для творення форм наказового способу. Не говоримо «давай малювати», «давайте гратися». Вживання форм теперішнього або майбутнього часу в значенні наказового. Не плутаємо «несемо» замість «несімо». Вживання активних дієприкметників, утворених від суфіксів уч, юч, ач, яч. Замість співаючий використовуємо той, хто співає. Творення дієприкметників за допомогою суфіксів ш, в, ш. Не побілівший, а побілілий. Використання дієприслівникових зворотів в безособових реченнях там, де немає підмета, і що дія, виражена дієприслівником, не стосується того самого суб'єкта, що й дія, виражена дієсловом присудком. Не допускаємо у своєму мовленні таких помилок.
Закріпіть повторене за допомогою тестових завдань. Оберіть правильні форми наказового дієслова. Намалюймо, нехай пише і скажімо. Тут має бути замість сидимо – сидімо, замість говоримо – говорімо, а замість зробімте – зробімо або зробіть. Оберіть речення, в якому допущено граматичну помилку при утворенні наказового способу. Давайте спечемо, мамо, пироги. Має бути спечімо, мамо, пироги. Оберіть пари дієслів, у яких правильно утворена форма наказового способу. Пиши – пишімо, заклеїти – заклейте, з'їсти – з'їжте. Усі інші виправляємо. Відповідаймо, заносьмо, збережімо. Оберіть правильні форми наказового дієслова. Нехай знають, скажіте, говорімо, заспівайте. Тут говоріть і берімо або беріть. Оберіть речення, в якому немає помилки у вживанні слів. Наступний потяг прибуде о 12:00. Слідуючий не вживаємо. Оберіть речення, в якому немає помилки у вживанні слів. Це документи, що підтверджують оплату товару. Виберіть правильно побудоване речення. Коли я повернувся додому, мені захотілося відпочити. Виберіть правильно побудоване речення. Коли ви купуєте костюм на фабриці, він обійдеться вам на 25% дешевше.
Виберіть правильно побудоване речення. Коли ми готували альманах, нашу увагу привернули оповідання прозаїка Володимира Петровського. Виберіть правильно побудоване речення. Блукаючи лісом, милуючись красою весняних квітів, учні зібрали матеріали для твору. Рефлексія. Дайте відповіді на наступні запитання. Яка інформація була вже відомою? Про що хочете дізнатися більше? Що вас найбільше зацікавило? Що покладете у свою скарбничку знань на майбутнє? Домашнє завдання. Відредагуйте наступні речення і запишіть. Повернувшись зі школи, раптово пішов сніг. Прочитавши повідомлення, мене охопила радість. Підрозділ продовжує вести наступаючі бої. У тролейбусі 25 сидячих місць. Друзі, перебувавши за кордоном, повернулися додому. Застуду легко підхопити через промокше від снігу взуття. Надпишіть над словами останнього речення частини мови. Дякую вам за роботу на уроці. До наступних зустрічей!